Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні поліцейських, і у нас перехоплення. Давайте оцей Кьонігсек візьмемо, який досить добре зарекомендував себе. А щоб отримати золоту медаль, нам треба за 4 хвилини цього порушника затримати.
We are monitoring a suspect in a McLaren F1 driving erratically along Oakmont Valley.
Хоча не так просто буде його затримати.
Interceptor unit, we need you to move in and take him down.
І він на Макларені їде.
Use extreme caution. This is one of SCPD's most wanted suspects.
Гаразд, пробую. Я тобі раджу, гонщику, здаватися. Прискорюємось. Бляха-муха. Так, кудою він поїхав?
Suspect is heading towards the logging trail.
Так, огорожу поставив.
You got it. Roadblock in position ahead. All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Ось так тобі. Нічого собі блокування він застосував. Я його десь годину, не годину, а хвилину десь переслідую. Так, гелікоптер пущу.
Aerial pursuit unit, you're cleared to engage. Over.
Прискорюємось.
Suspect is heading into the construction site.
Suspect is into the tunnel.
Ось так тобі. Нічого собі.
Своє приглушування застосував і розвернувся в іншому напрямку. Тепер я не знаю, де тепер він. Раз огорожу виставлю.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Чорт забирай. Він знову скоротив шлях.
Suspect is headed off-road. Spike strip has failed to slow the target. Weapon systems are inoperative.
А й знову своє приглушення застосував.
Use direct force.
Не просто його буде затримати.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended. Air pursuit unit is online.
Так, на золоту медаль мене не вийде затримати.
All units, we are detecting a power surge from the suspect.
А, зараза, промазав.
Be on guard.
Прискорююся. Так, знову гелікоптера пущу.
Roger that. Aerial pursuit unit engaging.
Ось так тобі. Ось так тобі.
Lost him. Suspect is in the tunnel. Heading round.
Ось так тобі. Докатався, гонщику.
Target has been apprehended. All units stand down.
На золоту медаль виборовся. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!